В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. США будуть корегувати та адаптувати свою допомогу Україні відповідно до змін її потреб на полі бою для ефективного захисту проти російської агресії. Про це у Варшаві заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Після відвідування України Блінкен прибув з робочим візитом до Польщі, де мав зустрічі з президентом Дудою, прем'єром Туском та міністром закордонних справ Сікорським. Високопосадовці обговорили ситуацію в Україні, а також питання безпеки в регіоні та співпрацю у сфері цивільної атомної енергетики. На спільній з міністром Сікорським прес-конференції на питання журналістів щодо дозволу на використання Україною далекобійної західної зброї Блінкен відповів, що позиція США може змінитися в цьому питанні в міру того, як змінюється ситуація на полі бою.
I'm here from Ukraine. Was there, as you know, with Foreign Secretary Lammy.
Я приїхав сюди з України. Я був там, як ви знаєте, з міністром закордонних справ Ламі.
We had a very good went to Kiev to underscore our united and unwavering support with ongoing Russian aggression.
Це був дуже хороший візит. Ми поїхали до Києва, аби підкреслити нашу єдину та непохитну підтримку України в умовах російської агресії, яка триває. Одна з цілей мого вчорашнього візиту до Києва полягала в тому, аби почути від наших українських партнерів, що, на їхню думку, їм потрібно зараз, відповідно до нинішнього поля бою, зокрема на сході України та в інших частинах країни.
Key yesterday was to hear from our Ukrainian partners what they believe they need now to deal with the current Ukraine.
Я можу вам сказати, що по мірі того, як ми будемо рухатися вперед, ми будемо робити саме те, що ми вже зробили.
And I can tell you that as we go forward, we will do exactly what we have already done.
Тобто ми будемо коригувати, адаптуватися у міру необхідності, в тому числі щодо тих засобів, які є в розпорядженні України для ефективного захисту від російської агресії.
We will adjust, we will adapt as necessary, including regarding the means Ukraine to effectively defend against the Russian
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав дозволити Україні використовувати західну зброю вглиб Росії для самооборони, оскільки Росія вчиняє воєнні злочини, атакуючи цивільні цілі в Україні.
Russian missiles and drones.
Питання російських ракет і дронів, які перетинають кордон країни НАТО, нікуди не зникне. Росія запускає їх сотнями. Над значною їхньою кількістю росіяни втрачають контроль. Нещодавно дрон впав у Латвії. Подібні випадки були в Румунії. Є повідомлення, що білоруси збивали дрони на кордоні з країнами НАТО. І пам'ятайте, що на території України є атомні електростанції. Якщо одна з цих електростанцій буде пошкоджена, ви всі будете запитувати нас, чому ми нічого не робили з цим раніше. Вся Європа може мати проблеми. Тому я вважаю, що ми повинні щось з цим робити превентивно.
Про те, як Польща аргументує необхідність збиття російських ракет і про значення європейського турне держсекретаря Блінкена, керівниця Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе розповіла в програмі «Брифінг».
Від Сікорського ми почули багато про необхідність погодити чи підтримати прохання України зняти обмеження на далекобійну зброю. І це він сьогодні підкреслив, і це підкреслили буквально всі високопосадовці Польщі, з якими зустрічався Блінкен. Якщо говорити взагалі про збиття на території Польщі, то дуже стурбовані в регіоні, зокрема в Румунії, в Польщі, в Латвії, в Литві, цими збільшеною кількістю інцидентів і з потраплянням дронів на територію країн НАТО. І насправді буквально 3 дні назад румунський парламент розглядав це питання, і я задала це запитання одному з високопосадовців НАТО, і він сказав, що кожна країна з східного регіону, зокрема, буде вирішувати самостійно, що робити їй з тими російськими дронами, які потрапляють на їхню територію. Але зрозуміло, що НАТО дуже обережне в своїй реакції і що робити далі. Весь цей візит Ентоні Блінкена до регіону, а саме до Лондона, до України і до Польщі, стосувався саме питання України. І насправді державний секретар казав, що вони намагалися почути нові вимоги чи пропозиції, чи прохання від української сторони, але так само намагалися почути і своїх колег по НАТО, зокрема, як ми знаємо, міністра закордонних справ Британії і, зрозуміло, що польських колег. Отже, питання України, питання безпеки і, якщо говорити конкретно про Польщу, то так само питання енергетичних проєктів і співпраці в інвестуванні в сектор оборони, тому що насправді Польща себе позиціонує як одна з тих країн, яка може допомогти і може дати можливості для американських компаній розвивати тут сектор оборони. І саме в Жешуві, де державний секретар, звідки державний секретар від'їжджав до України і приїжджав сюди до Польщі, там розбазовано дуже багато американських компаній, які вкладають гроші в майбутнє та вже теперішнє виробництво різного оборонного напрямку.
Понад 70% із знайдених в російській зброї компонентів були виготовлені американськими компаніями. Про це під час сенатських слухань 10 вересня, посилаючись на документи, передані йому українською владою, заявив сенатор-демократ Річард Блументаль. Слухання під назвою «Технології компаній США, які живлять російську воєнну машину», були присвячені американським технологіям, що росіяни використовують у своїй зброї.
На них доповідали віце-президенти великих американських технологічних компаній. На слуханнях була присутня наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. З нею і обговоримо деталі. Привіт, Катю.
Вітаю, Наталя.
Катю, що ти почула на слуханнях? Як американські виробники пояснюють присутність власних технологій в російській зброї та яку роль вони відіграють в російській війні проти України, Катю?
За словами американських виробників, росіяни, мовляв, використовують у своїй зброї мікрочіпи подвійного призначення, тобто виготовлені оригінально для телевізорів або мікрохвильових і потім вставлені в озброєння. Такі мікрочіпи не підпадають під санкції. Окрім того, за словами американських виробників, ті мікрочіпи, які були знайдені в російському озброєнні, були виготовлені іще до 2022 року, тобто до початку санкцій як таких. Аргументи американських виробників мікрочіпів пропоную послухати просто зараз.
Combating the illicit diversion of chips remains a challenge.
Боротьба з незаконним розповсюдженням мікросхем залишається викликом для всієї нашої галузі, і на це є кілька причин. Напівпровідники є всюди. Щороку у світі продається понад 1 трильйон мікрочипів. Вони служать десятиліттями і можуть зберігатися протягом багатьох років. Мікрочипи часто перепродають по кілька разів. Зловмисники можуть взяти базові мікрочипи із звичайних побутових приладів і використовувати їх у військових цілях. Той самий недорогий чип, який забезпечує живлення акумулятора та електричної зубної щітки, можна використовувати у дронах або безпілотних апаратах. І зловмисники знають, як проводити ці складні операції та як уникати експортного контролю.
Однак сенатор-демократ Річард Блюменталь наголошує, що результати розслідування свідчать про інше. Росіяни використовують не старі, а нові чіпи. І це не примітивні чіпи для зубної щітки, а спеціальні чіпи, які були розроблені спеціально для сучасного озброєння. Окрім того, за словами сенаторів, американські мікрочіпи були знайдені не лише в російському озброєнні, а також в озброєнні КНДР та Ірану. Аргументи сенатора Блюменталя пропоную послухати просто зараз.
A year ago, we began an inquiry to understand how
Рік тому ми почали розслідування, щоб зрозуміти, як американські технології продовжують потрапляти в російську зброю. Ми виявили різке зростання поставок напівпровідників до певних третіх країн, таких як Казахстан.
third-party countries like Kazakhstan. Simply put,
Немає жодного пояснення, чому зросли продажі в ці країни, окрім одного пояснення: вони допомагають Росії обходити наш експортний контроль. Наше розслідування демонструє, що виправдання, які пропонують компанії, щоб пояснити присутність своєї продукції в Росії, звучать дуже непереконливо. Наприклад, ця зброя не може працювати на чіпах, які вирвали з мікрохвильовок чи пральних машин. Вона потребує спеціалізованих компонентів від конкретних виробників. Також ці чіпи не можуть бути із запасів, накопичених Росією до війни.
Or these chips are not From stockpiles amassed before. These chips are not coming from stockpiles amassed before.
Ми відстежували цю зброю, і розслідування продемонструвало: велика кількість компонентів була виготовлена після повномасштабного вторгнення.
Efforts to trace these weapons demonstrate that increasing quantities were
Катю, що кажуть законодавці, яким за їхньою інформацією є головний шлях потрапляння цих технологій до Росії?
За словами сенаторів, Росія перекуповує американські технології через треті країни. І основним джерелом постачання американських мікрочіпів сенатори називають Китай, тому що так чи інакше більшість американських компаній співпрацюють з Китаєм та мають бізнес в Китаї. Пропоную послухати.
I don't know what the biggest problem is. Clearly, these problems we don't control our own supply chains.
Я не знаю, в чому полягає найбільша проблема.
And I was just getting at this by talking to the Intel representative.
Зрозуміло, що ми маємо великі проблеми. Одна із них полягає в тому, що ми не контролюємо власні ланцюги постачання.
I mean, Intel is investing billions of dollars in China. I mean, they're not building things in the United States, they're building them in China.
Зокрема, про це я говорив із представником компанії Intel.
So, of course, China's our ally Russia.
Intel інвестує мільярди доларів у Китай.
So we don't have control of our supply chains.
Вони не створюють свої технології у Сполучених Штатах, вони створюють їх в Китаї.
Our own companies who are getting money from the United States government are then investing in these foreign countries like China that are our competitors at best, our hostile adversaries.
І, звичайно, Китай зараз союзник Росії. Наші власні компанії, які отримують гроші від уряду Сполучених Штатів, потім інвестують в іноземні країни, такі як Китай, які є нашими конкурентами у кращому випадку чи нашими ворожими супротивниками.
So we don't have control of our supply chains. Our own companies who are getting money from the United States government are then investing in these foreign countries like China that are our competitors at best, our hostile adversaries.
А останні передають ці технології та зброю іншим супротивникам, таким як Росія.
And they're then giving these technology and these arms to other adversaries like Russia.
Це просто смішно.
I mean, it's ridiculous.
Сама ідея, що Вашингтон за це платить, це просто неймовірно.
And the idea that Washington would pay for this is just
Американські технології потрапляють в Росію, тому що росіяни цього хочуть і через неспроможність на багатьох рівнях зробити більше, щоб зупинити це.
I think it's a very complex situation.
Це дуже складна ситуація, але зрештою я думаю, що компанії, які продають ці технології, несуть більшу відповідальність. Ми можемо продовжувати створювати правила та закони, але вони будуть продовжувати шукати способи їх обійти. Я вважаю, що єдиний спосіб зупинити це – буквально припинити торгівлю з Китаєм. Але ми чули тут від цих компаній, що вони так залежні від китайського бізнесу, що не бажають цього робити. І я просто втомився шукати шляхи, як можна працювати з Китаєм. Я не бачу, як ми можемо продовжувати працювати з Китаєм.
Катю, США запровадили санкції проти низки китайських компаній та банків, причетних до постачання Росії елементів, які вона використовує для виготовлення зброї. Втім, попри санкції та усі перевірки, російський воєнний ринок все ще заповнений американськими мікрочіпами. Які ще інструменти можуть бути залучені, щоб попередити потрапляння на російський ринок складових, які можуть бути використані у її військовій машині? Що говорять законодавці та виробники?
Публічне привернення уваги до цієї проблеми, посилення санкцій, подвійний аудит, тобто перевірка, кому американські компанії продають ці мікрочіпи і куди вони потім перепродаються, а також розрив будь-яких відносин, торговельних відносин із Китаєм. Ось ці основні пункти назвали сенатори, коли їх питали про те, як можна зупинити цей процес потрапляння американських технологій до Росії.
Tried the government process.
Ми вже пробували урядовий контроль. Лише ці компанії знають, як покращити ситуацію. Уряд рухається дуже повільно. Я боюся, що ми втратимо іще десятки тисяч життів, перш ніж знайдемо урядове рішення. А вони тим часом знову знайдуть спосіб обходити це рішення. Люди, які обманюють та брешуть, ті, кому байдуже на людське життя, такі як Путін, це саме те, що вони роблять. Вони продовжать шукати способи обходити санкції. Саме тому я звертаюся до цих компаній напряму. Ми назвемо їх всіх поіменно, усіх, хто бере в цьому участь. 35 країн беруть участь у постачанні своїх технологій до Росії та впливі на ситуацію на полі бою.
Well, we need better enforcement of
Нам потрібно посилити експортний контроль і покращити дотримання правил цього контролю.
Ми маємо просто перестати давати гроші таким компаніям, як Intel. Я б почав із цього.
Катю, сенатор-демократ Річард Блументаль також разом із республіканцем Ліндсі Гремом презентували 11 вересня законопроєкт під назвою «Разом з Україною». Серед іншого, він передбачає двосторонню безпекову угоду між США та Україною на 10 років. Розкажи детальніше про цей документ.
Це двопартійний та двопалатний законопроект, який вже підтримали різні законодавці від обох партій. Як ти правильно зазначила, законопроект передбачає укласти двосторонню безпекову угоду між США та Україною на 10 років. Також цей законопроект відновлює роботу програми «Ленд-Ліз», розглядає Україну як основного союзника по НАТО та закріпляє відданість Сполучених Штатів Америки свободі та безпеці України. Але тут варто зауважити, що цей законопроект поки що лише на стадії презентації, і від моменту до його розгляду та голосування може пройти достатньо багато часу. Але ми, а вже ж на «Голосі Америки», будемо за цим стежити і повідомлятимемо нашим глядачам першими.
Обов'язково. Дякую, Катю, за твою роботу. Катерина Лісунова була з нами на прямому зв'язку з Капітолію. Ми говорили про сенатські слухання, де обговорювались використання Росією американських технологій у її війні проти України, шляхи запобігання цьому, а також новий законопроєкт, який серед іншого передбачає двосторонню безпекову угоду між Україною та США на 10 років. До повномасштабного вторгнення в Україну Росія після США була другим у світі експортером природного газу. Більше двох третин свого газу РФ експортує трубопроводом, решту у вигляді зрідженого газу. Втім, через розв'язану проти України повномасштабну війну Кремль має проблеми із пошуком покупців для свого зрідженого газу. Дивіться далі в сюжеті Марії Прус.
Підсанкційне російське підприємство зрідженого газу «Арктик СПГ-2» у Мурманську вперше відправило вантаж до Азії. Як пише видання Bloomberg, судно було побудоване 2003 року. Раніше воно також потрапляло під санкції США через зв'язок з ймовірним тіньовим флотом РФ. А минулого тижня Палау анулювало його судноплавний сертифікат. До цього «Арктик СПГ-2», зведення якого коштувало 25 мільярдів доларів, не вдавалось відправити жодного вантажу.
Нам було відомо про три вантажі, які були завантажені з Арктик СПГ-2 у Сибіру, і всі вони нікуди не рухались.
We're aware of three cargoes that have been loaded from Arctic LNG 2 in Siberia, and all of them really have not gone anywhere Two of them have had to offload their cargo onto the big floating storage unit that Russia's Novatek had moored up near Murmansk for over a year, and they've never used it.
Двом із них довелось розвантажуватись на цьому величезному плавучому сховищі, яке російська компанія «Новатек» понад рік тому пришвартувала під Мурманськом і ніколи ним не користувалася.
It's also under sanctions, and they are offloading these cargoes into the storage unit because, well, they can't find a buyer.
Воно також під санкціями. І вони вивантажували це назад на склад, бо не знаходили покупця.
Експерти кажуть, що якщо не вдасться знайти достатньо покупців для газу, сховища швидко заповняться. Торік президент Путін озвучував оптимістичні очікування.
До 2030 року виробництво зрідженого газу в арктичній зоні Росії має вирости утричі до 64 мільйонів тонн на рік.
Тепер ці плани не виглядають ймовірними. За повномасштабне вторгнення до України США та союзники запровадили санкції проти російської газової промисловості. Передусім найважливіші обмеження стосуються кораблів, які можуть транспортувати зріджений газ.
There's a whole fleet of cargoes and vessels that are sitting in shipyards in Asia, which are specifically designed to flow through the Arctic seas and be able to that called ice-class vessels, and they've not been able to sell them to Novatek because of these sanctions.
Існує цілий флот вантажних кораблів у портах Азії, які створені для перевезень в арктичних морях. Це кораблі криголами, однак «Новатек» не може їх купити через ці санкції.
Однак днями компанії таки вдалося здійснити перше відправлення газу, але на традиційному судні без криголамних можливостей, що, як пишуть оглядачі, вкрай незвично, адже для нього потенційно небезпечно перетинати арктичний торговий маршрут, що повністю замерзає взимку. На думку експертів, це ілюструє, на що може піти Росія, щоб здійснювати експорт енергоносіїв попри західні обмеження.
It's a game of cat and mouse, and as we see new vessels which are owned by unknown Middle Eastern entities entering Russian waters, it's only then that you can kind of properly join the dots and say, well, this is clearly being used to service
Це гра у кішки-мишки. Ми бачимо нові кораблі, якими володіють невідомі близькосхідні компанії. І коли вони входять у води РФ, можна чітко сказати, що їх використовують для проєктів із зрідженим газом. І лише тоді можна накласти санкції.
some of these projects, and it's only then that the sanctions come in.
Кінцевий пункт призначення корабля «Еверест Енерджі» невідомий. Судно може доставляти газ до паливного сховища на Камчатці або до імпортного терміналу в Азії. Загалом, хоча режим санкцій не змусив Кремль відмовитись від ведення агресивної війни проти України, оглядачі кажуть, що витривалість російської економіки погіршується.
Звичайно, економіка зараз зростає в Росії через те, що там ідуть неймовірні вливання в війну. Але якщо подивитися, наприклад, на рівень інфляції, то в Росії він зараз більший, ніж в Україні. Наприклад, за останніми даними, в Росії інфляція більше 9%, у нас трохи більше 5%. Це і при тому, що війна йде переважно на території України.
І якщо ж вжити радикальних кроків, рецесія в Росії може настати вже через рік, каже Городніченко. І додає, що для цього потрібно перекрити Росії нафтовий кран.
Найбільш важливе місце, де Росія вразлива, це нафтодолари, що треба перекрити оцей потік нафти і навіть газу, скрапленого газу З Росії до Індії, до Китаю, до інших країн. Це найважливіша задача.
Зараз США та ЄС дотримуються стратегії поступового придушення російської економіки, закриття лазівок у санкційному режимі. В ідеалі, каже Городніченко, треба ввести повне ембарго на російську нафту і скраплений газ. Це дасть найшвидші результати. Обхід санкцій – це витратний процес для Росії. Однак економісти визнають, що потрібно ще багато зробити на міжнародному рівні, щоб відрізати доступ воєнної машини Росії до товарів подвійного призначення та обмежити прибутки Кремля від експорту енергоносіїв. Марія Прус, Оксана Бедратенко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час Тайм», переходимо до теми американських виборів. Кандидатка у президенти США Камала Гарріс походить з одного з найбільш політично ліберальних штатів Америки – Каліфорнії. Її робота як місцевої прокурорки, пізніше генеральної прокурорки штату, а відтак сенаторки США від Каліфорнії є наріжним каменем президентської кампанії Гарріс. Її опонент Дональд Трамп каже, що результати роботи Гарріс у Каліфорнії показують, що вона занадто ліберальна для решти Америки. Юрій Мельник розповість, що про це кажуть каліфорнійці.
На з'їзді Демократичної партії каліфорнійські делегати голосували за свою землячку.
Каліфорнія, ми з гордістю віддали наші 482 голоси за наступного президента Камалу Гарріс.
Гарріс каже, що її каліфорнійський досвід показує, як вона розв'язує спільні проблеми.
As a young courtroom prosecutor
Як молода прокурорка в місті Окленд, штат Каліфорнія, я захищала жінок і дітей проти хижаків, які знущалися з них. Як генеральна прокурорка Каліфорнії я боролася з великими банками. Я повернула 20 мільярдів доларів родинам із середнього класу, які зіткнулися з продажем свого житла за неспроможність платити іпотеку.
families who faced foreclosure.
Її опонент від республіканської партії Дональд Трамп каже, що досвід Гарріс у Каліфорнії доводить, що вона зруйнує Америку.
Її радикальна ліберальна програма зруйнувала Сан-Франциско. Коли вона була генеральною прокуроркою штату, це зруйнувало Каліфорнію. Це розчавило наш середній клас, знищило наш кордон, розпалило ситуацію у світі. А тепер вона хоче, щоб її підвищили до посади головного вбивці робочих місць.
У Каліфорнії діють одні з найліберальніших законів в країні щодо прав працівників, навколишнього середовища та захисту спільнот ЛГБТ. Напади на Гарріс, пов'язані з Каліфорнією, є брудною політикою, каже виборець Девід Мераз.
Вона має послужний список не лише як прокурорка, не лише як генеральна прокурорка штату, але й сенаторка. Вони намагаються нападати на неї, вони намагаються збити її, вдаривши під коліно. Чого вони не хочуть робити, так це говорити про результати її роботи.
Результати роботи Гарріс щодо обмеження прав на володіння зброєю у Каліфорнії є причиною того, чому виборець Кайл Келлі підтримує Трампа.
Most of what
Більшість того, що я знав про неї, це те, що вона робила щодо контролю над зброєю в Каліфорнії, і що вона робила, щоб нав'язати всі ці нові правила та закони. І, очевидно, я проти всього, що вона робила.
Виборчиня Лілі Смалгайзер каже, що завдяки тому, що Гарріс захищає особисті свободи людей, вона є найкращим кандидатом.
I think reproductive rights are super, super important.
Я вважаю, що репродуктивні права є надзвичайно важливими. Крім того, я належу до спільноти ЛГБТ, і я думаю, що ситуація стане кращою, якщо вона стане президенткою.
Being president too.
Але виборчиня з Каліфорнії Кеті Вілмонт каже, що Гарріс провалила питання імміграції і в Каліфорнії, і у Вашингтоні.
Вона мала відповідати за охорону нашого кордону від самого початку президентства Байдена. І я дотепер не знаю, чи побувала вона там.
У 2024 році Каліфорнія залишається штатом із сильними демократичними вподобаннями. Й очікується, що демократична партія виграє там голосування на президентських виборах, а також здобуде вакантне місце в Сенаті США. Втім, більший вплив штату може полягати у тому, як кампанії Гарріс і Трампа зможуть представити досвід Гарріс у Каліфорнії для виборців в інших штатах. Юрій Мельник, Джинія Дулот, Голос Америки, Лос-Анджелес.
Гурт «Антитіла» розпочав свій тур Сполученими Штатами «Культура проти війни». Мета – тримати увагу американців на Україні, а також зібрати мінімум чверть мільйона доларів, аби купити човна для Головного управління розвідки Міноборони України. Лише у Філадельфії та Нью-Йорку музиканти зібрали близько 60 тисяч доларів. Кошти в основному збирають на аукціонах. Найбільш цінний лот – це російський розвідувальний БПЛА «Орлан». Його музиканти збираються продати у Чикаго. З музикантами спілкувалися Ірина Соломко та Павло Терехов.
Це частина одного з перших підбитих вертольотів Ка-52 «Алігатор», підбитого над Гостомелем 20 березня 22 року. Ми отримали буквально два шматки цієї лопаті. Оце передня.
Барабанщик гурту «Антитіла» Дмитро Водовозов знає все про лоти, які виставляються на аукціонах. Він особисто збирав їх по військових частинах, яким допомагають «Антитіла». В рамках туру «Культура проти війни» музиканти привезли до США майже 700 кілограмів різних трофейних артефактів.
Ми пройшли складну бюрократичну процедуру, замитнили, розмитнили, і все це офіційно тепер на території Сполучених Штатів, як мистецький проект, як мистецькі такі інсталяції. І це все є доступне на аукціонах.
Серед найбільш цінних лотів – російський безпілотник «Орлан».
Зараз цілий Орлан буде знайти майже неможливо. Це конкретно той випадок, коли досвідченість наших пілотів і недосвідченість ворожого, який летів на наднизькій висоті, співпали, і цілий неушкоджений Орлан було тепер, мало того, він ще оформлений відомими українськими митцями.
Наскільки він великий тоді, поки?
3 метри крило, 2 метри в довжину.
Ну от власне.
Це доволі <laughs> великий такий безпілотник. Я розглядаю можливість продажі його в діапазоні від 30 до 50 тисяч доларів.
Музиканти поставили собі за мету в рамках туру «Культура проти війни» зібрати мінімум 250 тисяч доларів на потреби Збройних сил України. Інша мета – просвітницька. Цим часом під час туру не лише музика та аукціони, а й показ фільму про антитіла, а також можливість поставити запитання учасникам гурту.
Ми даємо інтерв'ю, проводимо аукціони, граємо пісень, спілкуємося з людьми, відповідаємо на численні запитання і, ну, взагалі максимально намагаємося, ну, використовувати свій ресурс публічності і свої можливості для того, щоб робити щось корисне для України.
Фільм про антитіла знімали, коли члени групи Тарас Тополя, Дмитро Жолудь та Сергій Вусик, як парамедики, були на передовій та рятували поранених. Це серія документальних фільмів про українських митців, які під час широкомасштабного вторгнення пішли на фронт добровольцями. Перед США гурт з такою ж програмою відвідав і Велику Британію. На заходах, розповідає Тарас Тополя, більшість аудиторії була не українською і дуже активно цікавилася ситуацією в Україні.
Нормальні, адекватні люди, які звикли жити в певних морально-ціннісних каркасах, маючи свої якісь певну етичний каркас всередині і розуміння добра і зла, вони їм важко сприйняти взагалі логіку варварську, нелюдську логіку тих, хто прийшов тебе просто знищувати. Чому? Тому що вони можуть. От і все. І я пам'ятаю, що це був такий один з важливих діалогів.
Під час поїздки Великою Британією музиканти познайомилися з українською художницею Анією Мансуровою, яка у своїх картинах зображує жінок, які постраждали від війни. Частину своїх творів вона передала гурту для продажу на аукціонах.
Британія, вона також вимушена була тікати від війни, перебуваючи вже на території Британії, зустріла багато жінок, біженок, підтримала з ним контакт. Це, власне, от одна з картин, серії картин, змальованих якраз з біженок, з постраждалих жінок, які вимушені були тікати, з їх усіма травмами, переживаннями. Власне, змальовано з жінки на фоні, ви бачите, міста, дома зруйновані війною.
Люди за кордоном, розповідає Тарас, продовжують його запитувати про те, якою він бачить перемогу та як довго, на його погляд, триватиме війна. Українське суспільство приходить до розуміння того, що війна – це надовго, каже лідер гурту «Антитіла».
Кожному етапу нашої боротьби відповідає певна інформаційна політика, яка здійснювалася на рівні держави, і, в принципі, з якою я відсотків на 80 був згоден. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, І тоді, якби на той момент почали людям казати, що слухайте, ну це на роки, там, це на 5 років. От я думаю, що патерн поведінки мільйонів українців був би зовсім інший, на жаль би, не на користь української держави. От така от підхід на перших порах, що ми біжимо спринт, він, в принципі, дав змогу багатьом вернутися назад в Україну. І зараз от ми біжимо цей довгий марафон, і нарешті, мені здається, що вже всі зрозуміли це.
Після Нью-Йорка гурту заплановані заходи у Бостоні, Чикаго, Міннеаполісі та Вашингтоні. Тим часом Тарас Тополя планує проїхати з цим просвітницьким туром «Культура проти війни» і країнами Латинської Америки, аби протидіяти російській пропаганді у цьому регіоні. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.